У дві тисячі чотирнадцятому році Бутерін представив спільноті DAO як інструмент, де все вирішуватиме код, а не люди. Але спільнота вирішила інакше. Все одно здебільшого люди вирішували все колегіально в рамках DAO. Пройшло десять років, і розвиток штучного інтелекту починає перевертати гру. DAO можуть працювати так, як воно й було задумано. Але й досі є невирішені проблеми. Наприклад, страхи, а що, якщо штучний інтелект помилиться? Бо як інтелект він досі так собі. Людина може його перемудрувати. Пам'ятаєте квест, де штучного перехитрили і забрали сорок сім тисяч доларів? От і я про це. А ще штучний це раб, не мій, не твій, раб корпорації, яка його створила і контролює. Тобто це прямий шлях до централізації. Поки ці проблеми не вирішено, штучний виконує прості задачі, в той час як люди в рамках DAO керують стратегією. До речі, стратегії торгівлі треба? Безкоштовно. Заходь в наш телеграм, там і стратегії, і аналітики, і добра атмосфера.